Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 698-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по військових та цивільних об'єктах нашої держави. Так, у ніч на 22 січня росіяни атакували територію України за допомогою восьми ударних безпілотників. Силами ППО було знищено усі вісім шахедів.
Протягом минулої доби відбулось 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 102 авіаційних удари. Здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.